Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам про оновлення, яке чекає на нас вже завтра, 30 грудня. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Почнемо з того, що завтра завершується перший сезон. Тож, хто ще не встиг, докрафчуйте сезонне спорядження, антикваріат та інші ресурси. Адже завтра вони вже будуть недоступні. Також завтра у колекції пропаде вкладка «Сезон», і ми втратимо декілька тисяч нашої сили. З новим оновленням в нас завершується ще один івент. За рейди ми фармили ось такі дзвіночки і за них крафтили виклики та ресурси. Хто ще має ці дзвіночки, раджу потратити, так як завтра вони теж зникнуть. Сьогодні у нас з'явилися ще два купони. Щоб їх активувати, переходимо в налаштування, аккаунт і ось тут вводимо купони. Самі купони я залишу в описі. Тепер про оновлення. Воно буде цього тижня досить велике. Перше, як я казав раніше, в нас завершується перший сезон. Друге, в нас має з'явитися нова локація, доступна з 55 рівня. А також має з'явитися Rune та пробудження. Завтра подивимось, що це. Тепер до івентів. Як ви бачите, їх цього тижня буде досить багато. Перший — це є звичайний чекін. Тут все як завжди, заходите та забираєте нагороди. Ще один чекін буде для гравців, які не заходили в гру більше 7 днів. Наступний на вбивство босів. Тут ми отримаємо Galar's Badge, а також сині нитки. За 10 синіх ниток ми можемо скрафтити виклики або підзбирати 50 і отримати червону валькірію або тваринку. Далі івент на підтримку клана. Робимо кланову активність, донатимо та отримаємо ресурси. Наступний — це звичайне вбивство монстрів у каньйоні, Фолькванзі, а також Template of House. Окрім ресурсів, за виконання всіх завдань ми отримаємо Epic Soul. І нарешті в нас з'явиться івент на об'єднання валькірій та дісірів. Тож, хто має, сьогодні ще не об'єднуйте і чекайте завтрашнього івенту. За об'єднання валькірій, а також дісірів, ми отримаємо додаткові виклики. Наступний ми маємо крафтити букви, їх ставити в колекцію і отримувати додаткові бафи.
Тут нічого складного, думаю, розберемось. Далі в нас буде додатковий бонус за виконання 10 щоденних завдань. Як ви знаєте, за дейлі місії ми отримаємо скриньки. Так от, за останню скриньку, за 10 завдань, у нас буде новий предмет. В залежності від нашого рівня, він буде нам давати на 24 години додатковий досвід, дроп предметів, а також інші бафи. І останній ми отримаємо ось такі ресурси в честь Нового року 1 січня. Оновлень багато, подивимось, як завтра все буде виглядати. Не забудьте поставити вашого персонажа в AFK режим на час оновлення, а ми зустрінемось у наступних роликах.